Привіт-привіт! Сьогодні будемо з вами готувати дуже смачну рибку. Ось ми маємо рибу хек. Далі нам потрібно дві морквинки, ми вже натерли, дві цибулинки середніх ми теж нарізали. Далі ми маємо ось дві столові ложки майонезу. Беремо дві столові ложки сметани. Цю суміш додаємо сіль, це орієнтовно пів чайної ложечки. Також перчимо, додаємо сюди пів чайної ложечки копченої паприки, а також можна сюди додати приправу до рибки, також орієнтовно пів ложечки. А ще сюди додамо діджонську гірчицю, чайну ложечку. Хто не любить діджонську гірчичку, можете замінити її на соєвий соус, столову ложку соєвого соусу. Все це гарненько вимішуєте. Можете додати ще будь-які спеції, які вам подобаються. Можна додати коріандр, різні суміші перців. Ось наш соус готовий. А тепер цей соус заливаємо, виливаємо в нашу рибку. Риба так має маринуватися хвилин п'ятнадцять-двадцять. Вимішуємо акуратно, щоб рибка не втратила своєї форми. І ось так рибку лишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер нашу цибульку разом з морквочкою прижарюємо на сковорідці. Чуть-чуть, небагато, припасіровуємо. Ось ми підсмажили нашу цибульку з морквою. Тепер викидаємо в наше деко. Будемо робити подушку з моркви і цибульки. Ось так розрівнюємо. А тепер викладаємо нашу рибку зверху. Тепер підготовлену рибку накриваємо фольгою і ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Орієнтовно печемо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось ми вже дістали нашу рибку. Аромат просто супер. Запікайте, печіть, балуйте своїх рідних. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, вподобайки. Всім пока!